Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby.
Всім привіт! Мене звати Володимир Балябас і це є канал «Спілка простих пожежних». Шановні друзі, сьогодні в нас такий буде цікавий випуск, адже це є нова рубрика, де будуть розказувати різні життєві смішні ситуації, які ви мені скидаєте і які є в мене в моєму особистому архіві. Так що в мене постала от ідея з тим, яким чином назвати ту рубрику. Спочатку я думав назвати це «Байки простого пожежника», але БПП то якось воно трохи <laughs> звучить не так, як би мало звучати. Через то рубрика називається і представляє, шановні друзі, вам нову рубрику в себе «Байки Петра Гідранта». Ну, ви не думайте, що я закінчив процес зі історією пожежництва. Ми тепер будемо випуски чергувати. Одного тижня буде виходити випуск про історію пожежництва, іншого тижня, знову ж таки, у п'ятницю буде виходити випуск про байки Петра Гідранта. Отож, сьогодні перша історія, їх навіть буде дві. Я вам покажу, які історії буду я приймати приблизно. Так що це може бути просто історія, може бути якийсь відеоприкол. Одним словом, почну я з історії. Перша історія адресується молодим фахівцям, молодим лейтенантам, які виходять, адже це історія життя в одному з гарнізонів вона відбулася. Отож, ситуація була така. Одного разу молодий, недосвідчений, щойно після випуску лейтенант прибуває в частину до досвідченого вже битого вогнем, мідними трубами і всім, чим не хочеш начкара, і каже, що він приїхав з перевіркою. Начальник караулу не розгубився і задає йому ряд декілька питань. Перше питання каже, ну, радий тебе бачити, чи ти куриш? Він каже, ну, звісно, курю. Каже, ну, то бери, каже, сигарети, будь ласка, нічого не маємо проти, бери собі, закурюй. Тут можна, це ж ПЖЧ, всі в ПЗЧ курять. Він собі закурює, каже, слухай, а чи ти любиш дивитися якісь там фільми такі, ну, там, такого легкого еротичного характеру? Він каже, ну, всі ж дивляться. Він каже, ну, нема питань, тоді так само. Я тобі включу і зараз піду доповім начальнику, що ти там прибув. Ну, і далі ми почнемо перевірку. То я кажу, нема питань, я вас почекаю, ну, все гаразд, все добре. Той начкар заходить в кабінет до начальника відділу і доповідає там: товариш майор, я не знаю, що сталося. От зараз, прямо тільки що, приїхав якийсь незрозумілий лейтенант, зайшов в ПЗЧ, достав сигарети, включив собі якийсь фільм нецензурного характеру. <laughs> Я просто не знаю, що робити.
Той майор спускається вниз, наблюдає ту всю картину, який сидить лейтенант, можна собі ту картину уявити, та? І ви можете собі тільки представити, що тоді з тим лейтенантом робилося в тій частині, яка в нього далі була слава. Отож, звертаюся до молодих лейтенантів, знайте, що у частині є злий коварний начальник караула, який вже служить років під 15-20, так що не робіться крутим начальником, а просто поступайте по-людськи. Отаке вам побажання від майора Балябаса. Ну, а друга історія на сьогодні — це є вже відео, на яке я натрапив в соціальній мережі. Зараз воно з'явиться на великому екрані. Хочу просто такий анонс сказати, що Стівен Спілберг просто курить нервово збоку. Дивимося.
Виконуємо норматив по рятуванню потерпілого. Рома, лягай, Валік, нав'язуй вірьовку. Так, ти в'яжи вірьовку, я зараз піду вниз, буду знизу знімати, як ти його будеш опускати. Без моєї команди ти його не опускай. Окей? Так, ну я вже готов знімаю. Ти готов опускати потерпілого? Давай. Акуратно. Тільки акуратно. Акуратно.
Ебать, Рома, прости, прости, блядь! Рома!
Рома, ти як?
Рома, що там?
Бля.
Опять упал, блядь!
Блядь, охуеть можна. Ну хорошо, хоч живий.
А ну злазь сюда! Я тебе сейчас спущу. Прости! Прости, блядь, не хотів, блядь! А, ти що? А, блядь! Ебать ты грязно, ты, блядь. Да хуйня, щас шину наложим.
Фу, слава Богу, все нормально опять.
Нормально все, да? У Львов собрався їхати?
Да, вже в привичку вошло падать.
Ось таке відео, як бачите, наша служба є не тільки небезпечна, вона ще є і доволі смішна, так і я, чесно кажучи, витираю сльози від сміху. Хочу вам сказати, що особисто я дуже поважаю таких людей, які не тільки рятують життя, а й продовжують його.
Це, як то кажуть, такий двойний бонус для рятувальників. Отож, прохання до вас, шановні підписники, скидати свої історії можна в приваті, можна в коментарях під відео, можна відео якісь приколи, якщо у вас є, можна різні історії, але трохи активніше, не так, як до цього відео, рівно 0 історій і навіть ні одного коментаря, зато 11 лайків. І на тому дякую. Отож, з вами був Володимир Балябас, Спілка простих пожежних і нова рубрика «Байки Петра Гідранта». До побачення. Усім привіт! Мене звати Володимир Балябас і ми на каналі Спілки простих пожежних. Сьогодні, шановні друзі, шановні підписники, я відкриваю нову рубрику, яка буде носити такий гумористичний... Що ти ржеш? <laughs> Ну вже пізно говорити, давай. Чого ти ся шкіриш, скажи мені? <laughs> Ви нормально? Це з тобою батарея, це якийсь рок, ти розумієш? <laughs> Все, вже знімаємо, вже знімаємо, вже, ми готові, ми вже знімаємо. Батарея.